Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде дуже цікавий рецепт – аутентичний український квас. Не простий квас, а квас із буряка. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Утім, я думаю, чи немає саме повітря в Україні якоїсь особливої властивості, що допомагає травленню, тому що якби тут здумав хто-небудь у такий спосіб наїстися, то без сумніву замість ліжка опинився б лежати на столі. Микола Гоголь, старосвітський поміщик.
Так, для бурякового квасу нам знадобиться 200 грам чорного хліба і 200 грам білого хліба. Також нам знадобляться бурячки, 2 кг очищених бурячків.
Я навіть порахував, 2 кг буряків – це десь приблизно 12 бурячків. 6 із них піде на одну банку і 6 із них піде на другу.
Отже, в добре вимиту банку закладаємо кілограм бурячків. Бем. До речі, цукор в квас не додаємо, тому що в буряку вже і так присутній цукор. Тобто для бродіння нам цукор не знадобиться. І відправляємо в банку другу партію.
Отже, бурячки нарізали. Далі потрібно нарізати хліб. Чому варто приготувати буряковий квас? По-перше, буряковий квас можна пити. По-друге, з буряковим квасом можна готувати цікавий смачний борщ. По-третє, буряковий квас – це не тільки смачно, але й корисно. Буряковий квас – це тонізуючий засіб для крові й печінки. А все тому, що у буряку містяться фітонутрієнти і поживні речовини, які допомагають підтримувати здоров'я печінки. Цей напій також очищає жовчний міхур, покращує відтік жовчі і виводить токсини з організму. На даному етапі складіть усе у банку. Спочатку складайте бурячок, як у відео, а потім зверху його закладайте хлібом. Готуєте не тільки смачні страви, а й стильні образи? Шукаєте стильний одяг за доступними цінами? Завітайте до Answear. Тисячі брендових речей зі знижками чекають на вас. Супер акції на Answear. Додаткові 5% знижки на розпродаж при покупці від 3,5 тисяч гривень. Мінус 15% знижки на новинки. Обирай стильне за спеціальною ціною. Аутлет знижки до 70%. Оновлюй гардероб вигідно. 300 гривень знижки на першу покупку для нових клієнтів. До 70% знижки на дитячий асортимент. Стиль для найменших.
Final Sale та Ultra Sale – вигідні знижки до 50-70% на топові категорії. Отже, переходьте за посиланням і ловіть найкращі знижки.
І так, тут 2 літра води теплої, 40-45 градусів. Розливаємо по банкам. Заливаємо.
Накрийте банку спершу марлею, а потім кришкою. Залиште наш майбутній квас у теплому місці на 4-5 днів. Отже, пройшло 5 днів, наш квас приготувався, а тепер його потрібно розлити по ємностям. Я раджу використовувати скляну ємність, банку або графін. Спершу з банки потрібно вийняти весь бурячок, хліб, а далі наш квас процідити через марлю. Квас можна, наприклад, і пити щоранку. Можна його використовувати для приготування борщу. У квасі дуже багато корисних мікроелементів, дуже багато корисних вітамінів. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк до цього відео та переглянути всі інші мої відео на моєму каналі.